О, доброго ранку.
У мене для вас сумна новина. У вас була дуже сильна кровотеча, ми хоч і перебинтували ногу, ходити ви ще не зможете тиждень.
О,
Після цього ми вам видамо костилі і ви зможете повернутися до нормального життя.
йо. Ой. Дякую, що допомагаєте.
Угу. Очікуйте, ми зараз видамо вам
Костиль. Костиль. Дякую вам. О!
О, здорово, супер! Що, що таке? Що таке? Що, що? Не так да? Мразь, ідемо отсюда.
Пішли швидше. От дебіли, вам не поздоровиться.
Ти точно, блядь.
О, гук дзвонить. Алло.
Алло, дядько Захар, поможіть, будь ласка. Мене тут побили, блін.
А чого я тобі маю допомагати? Ти мене вже підставив.
Дядько Захар, ну мене тоді підставили, зрозумійте, будь ласка.
Добре, тоді підходь до мене в кабінет, подивимося, що там.
Ой, привіт, дядько Захар. Привіт.
Ой.
Привіт, що вже знову сталося?
Та мене той ножиком в ногу вдарило.
Ну, чесно, я тобі не дуже сильно вірю про це. Бо ти вже минулого разу мене так підставив сильно.
Я тебе не підставляв, це мене підставили.
Добре, а є якісь докази?
Та, мене пам'ятаю на тому телефоні, який я типу вкрав, мені його підклали насправді, там є відео, там де все от такий, ой, який він тупий, зараз поведеться, там всяке таке.
Ага. Ну то добре, треба буде кликати їх.
Вони мені ще, кстати, костилі зламали, я тепер, ну, бачиш, без костилів хромаю ходжу, блін.
Капець. То ну треба їх закликати, щоб ну вже щось робили з таким.
Угу.
Ой, як я тут давно не був. Добрий день.
Ну то тоді переправте на книгу.
Як давно не бачив.
Добрий день.
Добрий день.
Ну і навіщо ми тут знову?
Ну, я, мені розказував мій, та, мій племінник, е, що ви зробили дуже погані речі.
Наприклад.
Наприклад, поламали йому костилі, підставляли його багато разів з тим телефоном.
Ну,
З телефоном це вже минула ситуація.
так, це вже вирішено.
Минула ситуація, а вона не до кінця була вирішена.
Але дивіться, навіть якщо там є це відео, він все одно забрав цей телефон, це не звільняє його від кримінальної відповідальності. Це перше. Друге, м, що там, яка ще раз ситуація була?
Про те, що ви йому зламали костилі.
Ну так, тут ми признаємо свою вину. Просто.
Ну, ви розумієте, що за таке можуть навіть в колонію послати?
Ну,
Та ми можемо їх
Мі- мі-
дивіться, вже він додому.
відкупити.
мінімально, що я можу зробити, це поставити вас на облік. Щоб більше вам.
Та давайте ми відкупимо просто, ні?
Ні, не відкупите вже.
Ну, і що, що ви пропонуєте нам? Що ми маємо?
Я вас поставлю на облік, ну це не пропозиція, це факт, що так буде.
Добре. Це все?
Так?
Добре, дякую.
До побачення.
До побачення.
Ну, що з тобою?
Та, та ти ж знаєш, блін, я в лікарні лежав з ногою раненою. Знаєш, все.
А що в тебе там перелом чи що?
Ні, в мене там, типу, щось ножик. Е... Коротше, просто ножик до кістки дійшов, це не довге лікування після цього має бути.
Ага. Добре, ну що там, все добре з тобою вже?
Ну, більш-менш. Ну, бачиш, коротше, нам треба пуститись, помститися Всеволоду.
Ага, добре. А що там?
Просто той, вони вже з Максимом мене так задовбали, вже чесно. Стільки на, стільки нам підстав всяких робили, всяке таке. Але тепер ми поміняємося місцями і тепер ми їм будемо робити підставу. Бо на нашому, кстати, на нашій стороні,
Та, тут то, то вообще.
той, на нашій стороні Захар.
Та.
Той твій дядько, ти що, прокурор?
Коротше. Та-та-та-та-та.
О.
Коротше, давай їх зараз по одному виловимо десь на вулицях. Ну і відіб'ємо.
Ага, так, ну це так і треба. Ти своїм якраз костильом їх бахнеш.
Ага.
Та нічого хорошого. Бий його.
Поки він нас не побачив.
Всеволод, привіт. Що таке? Що сталося?
Все добре?
Що сталося? Що мене ті тварі побили?
Які? Хто? Ім'я?
Там той Гуки Данілін. А, коротше, той, той інвалід, блін, ти що я...
Де вони?
Коротше, він взяв табуретку, довбанув по всі. Так чи так Данілін, мразь, почав мене бити кулаками.
Де він? Давай вставай.
Давай, вставай, йдемо. А, слухай, здається, ти можеш бути наступним. Вони, вони, здається, нам мстяться. Чи саме нюанс, що ми, типу, на обліку, ми не можемо їм нічого зробити. А, я чуть не виробився, коли мене вдарили з табуретки, це жесть.
Ідем, все добре, ідем.
Йдемо на урок. Що ти, їда? Що таке? Та нічого хорошого.
Що таке? Що таке?
Ай! Ай, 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 ай.
Бий! Бий!
Тікай, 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 тікай. Ай. Ай. О, сильта. Що сталося?
Бляха, ти дебіли.
Ну, тебе теж побили?
Да.
А я тобі казав. Коротше, тепер тримаємося разом.
Треба разом, да.
Коротше, тримаємося разом і цього інваліда на кріслі, то я його...
Да, давай.
Давай йдем. Слухай, я думав, він виправиться, а він почав ще гірше. Але знаєш, що чому нюанс? Нам ніхто не довіряє тепер. Я чув, що вони з Захаром знову там дружились. Наша підстава в ноль пішла, поняв?
Да.
Ладно, пішли на урок.
Ідем.
Блін, як же вони мене вже задрали, коли це вже за це закінчиться? Блін.